Друзі, всім привіт! Е, хочу вам показати своїх бентамочок. Кому треба півень. Так, оцей з лохматими ніжками. Курочки в мене не продаються, бо чотири півня і три курки. А курки почали нестися, це їм п'ять місяців. Нюся! Ну чого ти трогаєш їх, а? Полегшило тобі чи що? Он же ж. Так, продовжимо. Е, прочитала лекцію Нюсі. Так, оцей е, на продаж в мене е, півень буде. Е, отой біленький е, вибраковка. Так, що ти хочеш, глазастая? А? Що ти хочеш? Вділа другу кофту. Індичка мене не впізнала. Е, їм п'ять місяців, курка, е, курки почали нестися вже активно, тому, е, тому вони дуже деруться. Так, убігає від мене ще один півень. Я його вже три рази е, ловила фотографувати, тому він трошки мене боїться вже. Думаю, ну тобі звичка ловити мене. Дуже гарний півень, але е, Нюся, от зараз получиш. Ну ти глянь. Ходить зо мною, просить рибу, я не даю. Вже чотири штуки з'їла. Буде погано. Так, в нього е, я на заставку виставлю фото, в нього короною йде гребінець. Як побачите, як же ж так приблизить його? Як бачите, чи ні? Бо сонце світить, боїться вже мене. Думаю, ну тебе нафіг. Ходиш за мною і ходиш вже два дні. Так. Так, і хочу показати вам, це одинадцять ранку. Такі яєчка вони вже несуть. Бачите? Е, значить, яйце перше було двадцять шість грам, оце тридцять п'ять грам вже. Це за тиждень. Вони розносяться, що дурні. Я не знаю. Така, таке здорове яйце для бентамки. Воно, бентамка з розміром в мене курки як е, не більше, ніж е, перепел.
Але дивіться, яке яйце. Воно в два рази більше, а то два з половиною рази більше, ніж е, у перепела. Я в шоці. Оце одна курка, оце, оце друга курка. Одна курка в мене несеться кожен день, одна через день. Бачите, оце світліше, оце чорна курочка, оце коричнева курочка. Рижа курка ще не почала нестись, хоча в неї гребінець найбільший. Я думала, що вона перша почне нестись. Але не знаю, поки ще не почала. Оце за тиждень мені дванадцять штук вже нанесли. Зараз треба їх забрати, щоб вони не лежали, не лежали. Так, ну все. Оце буду е, залишати цього півня, бо <clears throat> хочу розвести собі е, такого трохи коричневого кольору, жовтенького, е, і крапки в нього є. Е, хоча оцей півень, що я хочу продати, він е, е, більш такий, де я вам покажу, більш такий е, домінує.